Цей світ потребує краси справжньої, як посмішка до проси.
Вас вітає Євгенія Харієнко, керівник гуртків Доенс. Разом ми зробимо арома-мішечки з лікарських трав України. Тож бажаю вам творчого натхнення! Нам знадобиться заздалегідь заготовлена, заготовлені лікарські трави. У мене це липа та м'ята. Я її висушила та подрібнила ось так. Нитки, лінійка та елементи для декору. У мене це ось така стрічка кружевна, ось такі квіточки та стрічка атласна, ножиці, голочки, клей-пістолет, олівець та тканина, з якої ви будете робити аромамішечок, сам мішечок. В моєму випадку я взяла вже непотрібну сорочку, вона в мене льняна була і дуже гарно підійде для цього мішечка. Вибирайте натуральні тканини. Може, ви щось придумаєте взагалі своє. Може, вам захочеться розмалювати цей мішечок акриловими фарбами, може, вам захочеться вишити квіти. Тож обирайте, я вам пропоную, а ви обирайте. В моєму випадку я буду клеїти ці квіточки. У мене буде така стрічечка понизу чи посередині, а цим я буду зав'язувати свій мішечок. Починаємо з того, що вирізаємо основу для мішечку. Розмір мішечка дев'ять, ширина двадцять чотири, довжина. Намітили. Тут у нас дев'ять, тут у нас дев'ять. З'єднали ці точки та з'єднали ось тут. Все, вирізаємо по наміченим лініям дев'ять на двадцять чотири. Все, ось такий відріз у нас вийшов. У мене трошки прим'ята тканинка, я її зараз проглажу. Все, прогладила я. Ось таким чином ми складаємо наш мішечок, заготовочку. І далі ми робимо таку невеличку бахрому зверху. Ось таким чином, прибираючи ниточки, така у нас мережка вийде. Можна допомагати собі голочкою. Ось так, вона у нас тут тоді не буде осипатися, цей краєчок, верхня частинка. Ось так. Все. У нас готові наша верхня частинка. Далі нам треба обробити бокові сторони нашого мішечку. Я буду це робити ручними стібками. У кого є машинка, можна це зробити на машинці або вручну, назад голкою.
Зручності прошивання прокладаємо ось так голочки, щоб у нас нічого не передвигалося. Я ту сторону прошила так, а іншу приколола голочки, і так нікуди нічого у нас не поїде. Не забуваємо про те, що коли ми починаємо робити нашу строчку, нам треба зав'язати вузлик спочатку та в кінці. Якщо не зав'яжемо, то все в нас розпуститься. Все, і зав'язуємо у кінці, як я роблю. Прокалую голочкою, роблю прокольчик. Ось так залишаю її та навколо неї три рази прокручую ниточку. Тримаючи пальчиком, у нас виходить вузлик. Вивертаємо заготівку. Все, мішечок готовий. Далі декоруємо його. Тонкою лінією наношу клей. Дуже обережно з клеєм пістолетом. Все, зайве я підрізаю. Обробляти мені краї стрічки цієї не потрібно, бо вона в мене не розпускається. Все, перевіряємо. Приклеїлась. І клею квіточки. Якось так. Все, ось такий мішечок у мене вийшов. Далі треба його наповнити ароматравами. У мене це липа. У мене буде мікс трав липа та м'ятка. Дуже обережно ложечкою туди в наш мішечок засипаємо трави. Є. Ось так. Все, далі нам треба його ось так зав'язати. Я не буду його прошивати, цей мішечок, щоб коли мені захочеться, я могла змінити склад своїх трав. Розв'язати та наповнити чимось іншим, чи ще дозаповнити. Можна на два вузлики та на гарний бантик. Ось так, і бантик. І наша арома краса готова. Ось така красотішка.
Ви можете брати не стрічку, а джутову ниточку, теж буде гарно виглядати. Ось такий гарний та ароматний мішечок вийшов у мене. А я чекатиму на ваші мішечки з нетерпінням.
А я чекатиму стільки, скільки треба, я чекатиму. Лише на тебе я чекатиму. Буду тримати небо, небо тримати.